Ну от питання, що подарувати імениннику, коли він чотириразовий чемпіон України, дворазовий володар Кубка, володар Кубка УЄФА, учасник чвертьфіналу чемпіонату світу і у свої 37 і досі грає на найвищому футбольному рівні. Ну хіба найяскравіше з цього згадати і відсортувати у нашому подарунку альбому спогадів для Володимира Єзерського. Володю, з днем народження. Бажаю без травм грати, а це просто щоб було що пригадати.
Ну, дякую за увагу. Давай пригадаємо. Це історія Львівських Карпат.
Перший клуб найвищого дивізіону, мов перше кохання, яке не забувається. А з ним і перша бронза чемпіонату під орудою Мирона Маркевича і неймовірний злет кар'єри за якихось півтора роки.
Київське «Динамо» на чолі з Валерієм Васильовичем Лобановським.
Він хоч і не протурував собі шлях у біло-синю основу, але таки зумів стати там особливим. У розіграші Кубка України 98-99 півфінал зіграв за «Динамо», а от усі попередні матчі за Карпати. Відтак вже до фіналу між ними був володарем трофею, а от зіграти там не міг. Правила.
Якось чисто випадково я від когось взнав, що є регламент, і я підійшов до Пузача, і я його попередив, я говорю, так і так, я заіграний, чи я маю право. І він тоді сказав мені, добре, що ти підійшов і нагадав, вони перепровірили, і виявилось так, що могла бути накладка. Євгеній Мефодійович Кучеревський, як другий батько.
До Дніпра він прийшов наче у приказці, але не зі своїм самоваром, а зі своїми спагетті. Коли втомився пояснювати кухарям команди, що корисно організму футболіста, почав діяти.
І перед кожною грою я заїжджав в магазин, купляв пармезан, оливкове масло і спагеті Баріла номер 5. Був масажист. Говорю так, Іванич, ви відповідаєте з лікарем за спагеті, щоб була альдента, не переварені і не доварені, тому що це грає важливу роль. І от Іванич завжди з годинником стояв на кухні і завжди контролював, коли нам на обід варили ці спагеті. Така. Це не байка, це дійсно правда.
Саме у Дніпропетровську він і футбольне ім'я собі зробив, і слави чи не головного тавгая українського футболу заробив. Своїх у грі захищав, молодим прочуханів на тренуваннях давав.
Дійсно було там тренування і прийшлося там підсрачник дати одному з гравців, встряхнути чуть-чуть, щоб він задумався і призадумався. Він мене вигнав з тренування, ну тому що про це. А потім, коли я зайшов до нього, ну я сказав, Євгеній Мефодійович, я вибачаюсь, но поступив, тому що я трошки емоційно поступив, можливо, неправильно про це. Він мені дав руку, говорить, не переживай, все нормально, ти правильно поступив. Це Олег Блохін.
Який більше всього довіряв у збірні.
Із твердим характером Блохіна він ніколи не мав жодних проблем. Радше допомагав колективу виручати головну зірку команди.
Андрій Шевченко, коли він десь раз чи два запізнювався на тренування, і Олег Володимирович сказав колективу на теорії, він говорить, ви приймаєте рішення за Андрія Шевченка. Якщо він ще раз запізниться, то я його просто вижену з збірної України. Потім він вже взагалі не запізнювався і взагалі ніхто не запізнювався. В цій команді я добився максимальних титулів.
Його «Шахтар» – це не лише два чемпіонства України і Кубок УЄФА. «Шахтар» із Єзерським – це, звісно ж, незабутньо емоційний кубковий фінал 2008.
І, звичайно, фінал Кубка України – це, напевно, самий цікавий матч був між київським «Динамо» і донецьким «Шахтарем».
У тому епічному протистоянні динамівця Бангуру, вочевидь, таки встигли поінформувати про боксерські навички Єзерського. Від свого суперника гвінеєць прискорювався не лише до підтрибунного приміщення, а ще й в його межах.
Тоді був допінг. Він якраз попав на допінг. Але ще вони не знали, хто з гравців донецького «Шахтаря» має попасти на допінг. <laughs> Я пам'ятаю, що масажист київського «Динамо», і він говорить, бо якщо він зараз прийде, говорить, <laughs> дивись, бо може бути проблема. <laughs> І тоді він швидко справився, наскільки мені відомо, <laughs> здавши допінг і пішов в роздягальню. Сьогоднішній клуб з В'ячеславом Вікторовичем.
І, мабуть, варто було пройти випробування Зорею і Таврією, щоб саме тут, у Говерлі, відсвяткувати ювілей у футбольному календарі. 300 матчів у вітчизняній прем'єр-лізі. І не дрібниця, і приємно.
Мені Олександр Несторович подарував футболку з 300 номером. Ну, команда мене привітала і попідкидувала мене прямо в роздягальні всією командою. Ну, було дуже приємно.
Цей день народження зустріне у колі рідних, а згадає святкування найяскравішого у 2004-му, коли на базі Кончі Заспи готувалися до феєричного виїзду проти Туреччини.
І я попросив, щоб ну, привезли там скільки-то бутилочок пива і привезли два ведра раків. Андрій Михайлович Баль мене побачив на коридорі. Я застиг з сумкою, тому що бутилочки <laughs> видавали звук. От, він пройшов, нічого не сказав. Але після гри проти збірної, коли ми обіграли 3-0, він підходить до мене, вітає, говорить, значить, правильно готувалися.
У альбомі ще вдосталь вільного місця. Скільки там з'явиться нових спогадів, він і сам наразі не знає. А значить, можна не сумніватися, спокою суперникам на полі і партнерам по команді від нього аж ніяк не дочекатися.